Покровський напрямок. Ворог має просування біля Желанного Другого в Покровському районі. Deep State ресурс про це повідомляє. Якраз про цей напрямок далі поговоримо. І не тільки. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький з нами на зв'язку. Пан Сергій, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І якраз під час нашої розмови, до якої перейдемо згодом, долучимося до збору для п'ятдесят дев'ятої бригади. Зараз будемо показувати реквізити і все потрібне, але для початку ви нам розкажіть, будь ласка, що це за збір, щоб ми могли більше розказати нашим глядачам.
Ну, дивіться, значить, у нас за добу ворог здійснив сімдесят три скида з дрона.
Угу.
О, при цьому шістдесят вісім еф пі ві дронів противника ми деактували засобами РЕБ. От. І от саме збираємо ми для комплектуючих, от, для засобів РЕБ, які ми в своїх майстернях начиняємо, комплектуємо, там, удосконалюємо постійно. От. І це нам дуже-дуже активно допомагає. В окремих випадках у нас цифра доходить до ста одиниць за добу ворожих Б П Л А, які ми, скажімо, знищуємо ще на підльоті до наших позицій. От тому оцей збір дуже необхідний і дякую всім, хто долучається. Це, ну, дуже ефективна допомога, яка сьогодні нам от, дуже допомагає безпосередньо виконувати бойові задачі.
Закликаємо глядачів долучитися, просто наводите камерою телефона на ку ар-код, скануєте, там все дуже просто, це буквально декілька секунд. Пане Сергію, от якщо прочитати зведення Генерального штабу, то завжди про Покровський напрямок ситуація напружена. Що криється за цим формулюванням «ситуація напружена»?
Ну, те, що ворог продовжує е, робити спроби прориву нашої оборони, от абсолютно по всім е, ділянкам е, цього фронту, скажімо, цього напрямку Покровського, як ми називаємо, от, десь більше, десь менше, але саме е, ворог е, постійно проводить так, так звану розвідку боєм для того, щоб, ну, знайти ті слабкі місця і, е, скажімо, туди потім максимально кидати живу силу, техніку, там, боєприпаси там, і так далі, і так далі. О, взагалі, ми сьогодні по, по, по тому, що ми бачимо, по зведенням Генштабу, сорок шість атак було в Покровському напрямку, і саме більше це в районі Селідова та Променя. Відповідно, там двадцять два штурма, а в другому на Промені дев'ять. От. І, і так по всій ділянці практично от постійно, постійно, постійно йдуть, ведуться штурмові дії, поки погодні умови їм дозволяють це робити, вони і вдень, і вночі намагаються ну, повторюсь, штурмувати і робити спробу проривів на цій ділянці фронту.
Скажіть, будь ласка, як виглядає послідовність дій противника? Ви згадували про скиди з безпілотників. Тобто спочатку це якісь масовані обстріли, скажімо, з авіації, я зараз припускаю, там керованими авіабомбами, потім піхотні наступи чи танкові. Є якась послідовність, чи це, скажімо так, все, що можна, і в будь-якій послідовності?
Ну, безпосередньо скажу, що на ділянці, нашій ділянці в зоні відповідальності бригади, то авіаудари КАБи зараз особливо не спостерігаються, дуже рідко відбуваються.
Угу.
Все ж таки, я думаю, що це результат роботи наших е, сил в, в глибокому тилу на території Росії, коли горять їхні склади. От, це дуже важлива річ, і сьогодні ми відчуваємо це також на полі бою. Но при цьому треба розуміти, що таких складів у ворога дуже багато, і вони все одно знаходять можливості і е, навалюють. Но резервів у них також мало. Якби у них були резерви, якби вони е, були, скажімо, як в лапках великі, то, мабуть, вони не прибігали б до залучення тих же північно-корейських вояків сьогодні. От, про що ми всі знаємо добре, не залучали б мігрантів, іноземців і таке інше. Тобто, це ще раз підкреслює, що Збройні сили України, сили оборони, які сьогодні активно приймають в цьому участь, роблять свою роботу правильно. Результати ми вже бачимо. Треба розуміти це і максимально, повторюсь, долучатися всіх тих, хто сьогодні ще е, вибирає між спокійним і е, таким собі е, планов, плановим життям е, паралельно от, е, діям, які відбуваються активно в Україні, от, тим, щоб допомагати Збройним силам, допомагати силам оборони, е, поборювати цього, знищувати ворога і виганяти його з нашої землі.
Ви згадували про найманців. Хто з того боку проти нас зараз воює на вашій ділянці фронту? Тобто це якісь є теж угруповання?
Ну, на нашій ділянці воюють їхні армійські корпуса, от, е, стрілкові, стрілецькі дивізії там, от, тому, е, скажімо так, нічого нового поки що в себе ми не бачимо.
Угу.
Ну, дуже уважно слідкуємо, тому що е, була інформація, що е, якщо десь попадеться кореєць, то це е, допоможе нам, е, скажімо, в наданні допомоги Південної Кореї максимальної, от якщо ми представимо докази, що вони приймають участь на, е, наших, на нашій території.
Ну, побачимо, власне. Добре. І зараз повідомлення одне. Вісім військовослужбовців з Північної Кореї, які намагалися втекти з російських позицій в Курській області, можуть бути задіяні в штурмових діях проти Збройних сил. Про це повідомили Суспільному джерела у розвідці. вісімнадцять військових, точніше.
Їх затримали через два дні після вте... Та перестаньте ж мені писати, все дригається. Їх затримали через два дні після втечі і відправки в Курську область. Тобто це, це певно, ті перші групи, які прибули, власне, в Курську область, і бачимо, що зразу з'явилися дезертири, але їх все одно будуть закидати, власне, на штурми на якихось напрямках. Тобто тут можемо лише припускати, де саме.
Ну, це, розумієте, що силою, коли, силою, коли примушують приймати в цьому участь, то це не буде давати того ефекту, який повинно давати, коли людина мотивована, коли людина знає, за що вона йде гинути і так далі. Тобто це дуже великий фактор, і це дійсно впливає на результати самих дій на полі бою. Тому, ну, але в будь-якому випадку в руках зброя, в будь-якому випадку треба якось, скажімо, <clears throat> знешкодити або там унеможливити його подальші дії активні. Оце задача. Ну, будемо бачити, як вони будуть себе вести, якщо вони десь з'являться на нашій ділянці. Обов'язково вам розпов... розкажемо потім про те, що як воно на практиці відбувається і що вони. А то, що вони, бачите, голодні е, там в своїй країні, там ці е, ну, умови, які Кім Чен Ин виставляє своєму, своєму ж народу, вони, ну, не схожі взагалі на людські умови от, в сучасному світі. Тому, мабуть, е, при першій можливості там вся країна втекла максимально.
Ну, а що, слухайте, ну що кому добре комуняки зробили? В Північній Кореї від голоду помирають, але ракети роблять. Он Куба четвертий день без світла сидить, бо щось бахнуло і не зрозуміло що. Докерувались.
Ну, туди, де стане рукою, ногою, чи там іще якось Росія своїми грязними ногами вонючими, вибачте за такий сленг, що я кажу. Я кажу про окупантів зараз, не про тих людей, які сьогодні і з, з того боку допомагають, приймають участь. От, от там обов'язково ніщита, там обов'язково е, е, там, ну, дуже погані умови життя, немає медицини, немає майбутнього взагалі. Це треба розуміти. Це приклад, ну, Північна Корея, Куба і багато інших місць, там, де, де, де Росія куди може дотягнутися. При цьому картинка загальна, гарна, е, там Кремль і таке інше, все, все дуже гарно в них, і фонарі горять на Тверської.
Чому? Ну, як горять? Он у Петербургу, в, коли це було, в суботу не дуже горіли. Чи це, чекайте, чи це в неділю було? В ніч, здається, на, на неділю, коли два райони без світла було, бо дрони літали. Тобто час від часу.
Ну, то я скажу, да, що це, це, це справа часу. Все, все йде правильно, все йде так, як потрібно йти. Зупиніться, от, от казалось би, Путіну, візьми, найди той крок, розкажи якусь сказочку нову своїм громадянам, що ну, так, так нас вимусили, що ще, і ти, може, ще якийсь певний час проживеш. От просто зупинись, виведи свої війська, придумай щось і там собі доживай свої, там скільки тобі, ну дуже хотілося б, щоб це було скоріше вже. Я думаю, Весь світ хоче такого цивілізований. От. Але ж ні, до останнього, до останнього, поки його там, ну, все ж таки, хотілося б в Гаагі його побачити, от, щоб він сидів в клітці, як той Шаріков, Поліграф Поліграфович, от, з, з Булгакова Романа. От. І, і щоб весь світ дивився на це чудо, це, це, цього нелюда, який сьогодні вбиває наших дітей, вбиває просто, просто знищує цивільну інфраструктуру для того, щоб, щоб, щоб протриматись якийсь певний час іще при владі. Ну, ну більше ж немає цілі.
І останнє запитання, чи могли б ви нам розповісти про ситуацію в самому Покровську? Тому що новин якось обмаль поки звідти. Бачу повідомлення міської влади про те, що ще дванадцять тисяч людей залишається в місті. Декілька десят людей, декілька десят дітей е, встановлюють зуби дракона в місті. Тобто не факт, що опалювальний сезон розпочнеться, точніше, скоріш за все, він взагалі не розпочнеться. І тут питання в тому, як люди зимуватимуть. Що, що відомо?
Ну, люди, ви знаєте, у нас винахідливі, ті, що залишилися, ну, розуміючи, там по різним причинам, не будемо давати їм оцінку, от, але вони якось дружньо себе так поводять, е, е, в групах знаходяться різних там, готують їжу на вулиці, от, е, прямо на, на вогні, да?
Ну так. Угу.
От, це не тільки Покровськ, це і там інші населені пункти, які поблизу Покровська, які, ну, от, е, багатьох з цих людей я особисто знаю, ми спілкуємося, от, тримаються, ну, що я скажу, от, е, даже, даже там е, з навколишніх е, сіл привозять е, і продукти, продають там якісь помідори, т, т, там овочі, фрукти якісь, ну, яблука, м'ясо, рибу ловлять рибаки, продають. Ну, життя продовжується. От це парадокс, але це показує ще, що незважаючи на що, люди живуть, продовжують жити і вірять в більшість, я, я знаю це точно, тому що спілкуюсь, більшість вірить в те, що ми втримаємося, що перемога все одно буде за нами. І ні, ми, ми це знаємо, але то, що люди вірять цивільні, це дуже приємно.
Дякую вам дуже за відповіді. Ще раз нагадую про важливий збір для п'ятдесят дев'ятої бригади нашим глядачам. ку ар код – це дуже легко, телефоном скануєте, там буквально декілька секунд, скільки можете, долучайтеся, немає маленьких зборів, тобто все за можливості, і це дуже важливо. Пан Сергій пояснив, чому на початку нашої бесіди, скільки росіяни скидають з дронів різноманітного озброєння, і давайте допоможемо. Якщо не встигли зараз зробити, то це відео буде в нас на Ютубі, можете його на ноутбуці відкрити, телефоном відсканувати. Також попрошу, щоб додали реквізити також в опис цього відео, тому долучайтеся. Дякую ще раз вам. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький з нами був на зв'язку.